Доброго раночку. Давайте зробимо розклад на липень. Липень же ж, що він тільки почався. Держу одною рукою телефон, бо заряджаю. У мене тут лампи цієї нема, що піддержує. Давайте подивимося основні моменти липня. Так, будете збирати урожай. Ну, це не тільки <laughs> урожай помідорів. Я хочу сказати, що це урожай, можливо, зробите документи, які ви дуже довго чекали. Можливо, тут будуть зав'язуватися якісь дуже сильні відносини, і, ну, вже буде конкретний результат. Ну, допустимо, предложить вийти заміж. Гарна карта. У когось буде така проблема, возникне, що може затормозиться пауза, затормозиться відносини, пауза у відносинах буде. Зараз побачимо. Нічого, перейдете цю річечку. Так, от як ти хочеш мені, давай цю, цю витягну, добре, ти він показує мені. Так, да, вийдете, бачите, він мені показав, салют котика звати. Показав, що ви вийдете, випливете з цієї такої незрозумілої ситуації. І ви правильно все зробите. Так що не переживайте, якщо така ситуація возникне, не переживайте. Бачите, все буде добре. Вийдете з паузи і будете далі спілкуватися. Так, далі. Тут ще говориться про те, що вам треба ще щось ростити, якесь діло. Ну, можливо, ви щось почнете або на новій роботі працювати, або посаду нову отримаєте, або будете розвивати відносини на повну силу. Бачите, тут дівчинка, це в даному випадку не дитина випадає, а диво. І бачите, поливає урожай. Значить, у вас є всі перспективи, щоб ви або почали, або завершили гарне діло, або е, стосунки почали розвивати. Гарні, гарні такі карти випадають. Це щаслива карта. Вона говорить про те, що нарешті в вашому житті засяє зірка надії. Можливо, знаєте, хтось не міг вилікуватися, виздоровіти, а тут якраз зцілення і, можливо, ви вже поборете повністю свою хворобу. Це в нас гром, гром. І дощик такий накрапає. Також тут може бути радісна вісточка, хтось завагітніє. Може, хтось знайде нарешті безвісті зниклого, який, який вже рік, два, три. Гарна дуже карта. Ну, тут виконання, знаєте, бажання. Ого, така молнія тільки що.
Ну, а хтось зустріне своє кохання в липні. І тут таке кохання, ви бачите, тут уже чоловік і жінка, ну, мужчина і жінка, або чоловік і жінка, да, вони вже не такі молоді, ну, золота середина. Я вам завжди кажу, дівчата мої, ви повинні вірити в себе і знати, що в будь-якому віці, і в шістдесят, і в сімдесят, повинна бути поруч людина, яка, це ну, не тільки діти, бо діти, зрозуміло, а треба ще така людина, яка, <laughs> знаєте, спонукала вас жити, розквітати, робити прически, робити манікюр. Да, от така людина у вас і з'явиться. Це я ніяк не можу зробити манікюр, бо ну, я ж не, не в офісі в себе, я в загородньому будинку. Хтось поїде відпочивати. Правильно, дівчата, відпочивайте. Липень, це треба відпочивати, літо. Якщо є можливість, не, не тіряйте цієї можливості. Ось, починайте щось нове. Нове, гарне. Дивіться, яка ви впевнена собі. І ви йдете і не бачите ніяких перешкод. Хай у вас все вийде. Не бійтесь починати нове. Тут вас запросять на побачення, можливо, десь навіть в далеку дорогу. Може, за кордон поїдете до коханого, може, з ним разом поїдете, але тут поїздка вдвох і закохані. Ну і ви будете радіти, літати від щастя. Дивіться, людина, ем, забула, як це називається, господи, ну вилетіло з голови. Сама колись теж в молодості на такому любила. Забула, вибило з голови. Дивіться, яка задоволена. Ну, ви будете липнем задоволена в емоційному плані, ну і в коханні.